Знайшов я перший явно кований сигнал кованого желіза. Послухайте. Зараз буду копати теж кований сигнальчик. Послухайте, як вона сигналить. Може, конечно, якась мелочь на глибині, но викопаю, бо що-то подозрительно. Тут в мене прибор видає такий сигнальчик. Може бути коване, ще якось копаю, но б'є він поки отак. 99, 98. Сигнал бешений. Усім привіт! Прийшли ми з батьком до такого ось лісу. Осінь, листя вже опадає. Дуби он, считай, голі. Місця дуже старі. Ліс був тут спокон віков. Але вибито тут копарів стільки було. Ужас. Прибори вже зібрали. І будемо питатися щось знайти. Найдем, не найдем. Хоч погуляємо на удачу. Природа тут хороша. Містами хащі. Але без цього ніяк. Ладно, забираюсь і шукаю. Знайшов я перший явно кований сигнал кованого желіза. Послухайте. Під таким он здоровим деревом. Як б'є, показує глибину. Зараз спробуємо викопати. Копається, слава Богу, не так тяжко. Зараз провіримо. Вже ближе. Явно щось коване.
Викопав. А, ні. Сейчас піном пробуем копнуть. Бля. А, фіг там піном. Ладно, хай пін подумає. О! Включився. Ага. Шмурдяк. Старенький вроде. Ну. Шмурдяк. Ладно. Перший такий сигнальчик. Шукаємо далі. Зараз я викопав отаку от гільзу от Мосінки. Чорна. Сигналила як ковань. Треба таке копати. Ні о чому мусор. Перед цим викопав отаку от, ну, десь в сумки кований гвоздичок був. Ж треба шукати. Може, щось попадеться толкове. Зараз буду копати теж кований сигнальчик. Послухайте, як воно сигналить. Може, конечно, якась мелочь на глибині, но викопаю, бо що-то подозрительно. Б'є як. Треба розкопати. Точно ковань. Такі сигнали я люблю. Ладно, провірю.
Уху-ху-ху-ху. Даже не ковань. Цвітний сигнал, клас. Не налюбуюсь. Клас. Медний цвітний сигнал. А було погано, бо глибоко було походу. Зараз. Тоненько так б'ет, красивенько. А, і де воно? Ага, ось воно. Монеточка, дивіться. Маленька монетка. Ой. А глибина яка? Глибина вон сантиметрів 20-25. Що це у нас тут? Ніколай Перший. Микола Перший, одна друга копійки сріблом. 1800 якого 40-го року вроді. Сохранчик такий непоганий. Клас. Я вже довольний. А перед цим вже ж усе викопав ключик. Щось похоже, не знаю. Ладно. Вибито, перевибито, он наші рюкзаки. Буквально, не знаю, 10 метрів від нас. Клас. Сигнал був не дуже. Изначально я думав ковань. Розкопав, стало лучше. Ладно, виключаюсь. Мию. Ось така монетка попалася. Одна друга копійки сріблом 1840 року. Сохран хороший. Микола Перший. Шукаємо далі. Ось у мене з такої ось ямки випадає кований гвоздик обувной. Такий ось. Як сапуточка. Рядом з тою ямкою, де була монетка. Такий гвоздичок. І тут живе мене напарник, у нього находка. Така ямка теж не маленькая. І випадає йому находочка. Знаєте, що це таке? А це у нас кресало.
В старі часи ним добували вогонь. Непогана знахідка, почиститься, буде непогана вещь. Такий ґрунт, що железо тут сохраняється нормально. Уже непогано, результат є. Все, шукаємо далі. Природа тут така от красива, такий от ліс. Що ще треба для відпочинку? Знахідки попадаються. Тут в мене прибор видає такий сигнальчик. Може бути коване, ще як розкопаю, но б'є він поки отак. 99, 98. Сигнал бешеный. І ще вроді як чисто, блін. Нічого не можу понять, треба яму розкапувати на всякий случай. Наверное, якась алюмінієва банка. Зараз. О, це б'є, оце б'є. Під кустиком тут. Щас. Щас я сам понюхаю, може, я вже викопав. Нюхай. Монетка должна быть. Сейчас. Я пінпойнтер включу. Пін уже достає.
Монетка.
Где?
О, ось. Капуста, походу. Да. А,
Надо там проверить еще ямку.
Провіримо. Провіримо приборчиком. Так, це у нас капуста 1800 якого 23 року. Сохран хороший. Зараз ямку провірю. Ну, більше не сигналить. Ну, інтересно то, що ось тут 2 копійки я знайшов, ходячка. Під кустиком царська монета. 23 рік. Клас. Сохран такий непоганий. Клас. От така от монеточка з такої ось глибини. Це у нас капуста 2 копійки. 2 копієчки 1823 року. Сохран непоганий. Клас. Тиха погодка сьогодні. Клас. Ліс гарний. Гуляємо, відпочиваємо. Знахідочки вже є. Так що додому пусті не прийде. Але час є, будемо шукати ще, а вдруг удача обернеться і знайдемо ще щось. Вон напарник що-то купає. Сигнальчик слышу, цветний наче. Гарно тут. Ладно, шукаємо, виключаюсь. Буде щось цікаве, включусь. Все. Торчить із ямки. Ось все. Оп, бачите? Будемо извлекать. Видно, не видно. Сейчас на телефон. Така ось штучка якась інтересна. Кована, стара.
Зараз ізлічемо, подивимось, що у нас тут. Черепок у тебе. А в мене що-то інтересне. О, як торчить. Ага. Проводимо розчистку. Ножичок ось такий. Чи що воно? Чи заготовка під ножичок.
Ну, складной, наверное.
Ага, складной бачу.
Складной ножик.
Згнивший.
Да.
Отут отак от торчав, а точніше, отак от.
Ну, это царський, не дуже. Оце глибоко було.
Ага.
Полтора штика.
Ну да. Сапутка.
Ага.
Клас. Жалко, ручка полностью сгнила, бля.
Складной, да.
Ну да. Лезвие так ще ничего по сохрану. А ручка все. Эти тут. Ручка була на медных заклепочках. Що ж. Цікаво, цікаво. А в лісі тишина. Листочки осипаються. Осінь. Скоро вже зима. Тож насолоджуємось останніми миті тепла. Клас. Такі от листя. Жовтенькі. І тут мені випадає з такої ось ямочки ще одна монетка. 15 копійок. Поздні совєти 1961 року. Аж блистить. Їх дуже багато, так що саме чаще вони і трапляються. Ну і що, сама суть, що монетка лучше, ніж якийсь мусор. Шукаємо далі. І так, закінчили ми свої походеньки, вже щось надоїло. Сигналу дуже мало, ось ось шмурдячок тут ковань, таке проволока, пробки. Те, що на поверхності пооставалося. Так, що тут по находкам? Ось ось стільки <laughs> алюмінієвої проволоки, як ніколи мало. Бронзова пластинка, як сопутка.
15 копійок 61 року, дві штучки, копійка 74-го, 2 копійки вже не ходячка 94-го, алюмінієва. Такі от свинцеві штучки всякі. Потім з цікавого, одна друга копійка з серебром 1840 року. Така от. Сохран нормальний, лісний. Потім двушка Олександра І, так називаємо капуста. Для цього лісу це взагалі нетипічні находки. Тут ладно поздній попадеться, ну щоб дві імперії ми ще за виход знайшли, там це щось я не знаю. І ще ж і хожено тут перехожено. Так, далі по желізу стовкового. Таке от кресало огнево. Сохран нормальний. Класна находочка, люблю таке знаходити. Потім ось така от штучка, не знаю, що це таке. Є предположення, що це ключ від замка. Ну це не точно. Було глибоченько. Явно ковань. Ну а що іменно, непонятно. Ну а так походили, вон стільки знахідок. Ліс гарний. Сонечко даже вийшло. Так що зараз вже собираємося.